Наше тісто готове. Дивіться, яке воно м'яке, еластичне. І тако розподіляємо. Клас, бомба! Для цього нам потрібно одне яйце. Вбиваємо його.
У миску. У нас домашні яйця.
Тепер додаємо сюди цукор.
Я люблю таке, щоб трошки було як солодкувате. Одну ложку, 2 чайні ложки.
Додаємо сюди ще тако пів чайної ложки солі. Тепер додаємо дріжджі. Дивимося так на око. Отакий кусочок нам буде достатньо.
Отакий. Кидаємо все сюди.
Так. І хто робить, може додати кисле молоко, але я завжди роблю на воді, бо на кислому воно буде більш пишніше, піца буде в нас більш пишніша. А от на воді вона буде те, що треба. Додаємо воду. Дивимося, в залежності, скільки у нас буде води, стільки у нас буде і тіста. Десь один стакан води. Це буде в нас десь на 2-3 піци. Змішуємо, беремо рукою, так мішаємо, мішаємо. Можете попробувати водичку, як вам на сіль, на цукор. Ще треба додати цукор. Ще додаємо чайну ложку. Це в нас виходить буде 3,5 чайні ложки цукру. Піца виходить прямо як і в самій піцерії. Розмішуємо, розмішуємо. Так, спробували. Все чудово. Додаємо муку і замішуємо наше тісто. Я роблю це все руками. Піцу всі мої хвалять, всі говорять, дуже смачна. Завжди її розкатую не дуже грубо, тоненько, бо знаю, що вона тут аж є в нас дріжджі. Так що і ще підкидаємо. А коли ми вимішаємо тут в мисці, то вже будемо вимішувати далі на столі. Так, тепер витягуємо наше тісто з миски. І будемо працювати далі на столі. Підсипаємо ще муку. Воно повинно бути м'яке, еластичне, не забите мукою.
Бо потім буде воно не те, що потрібно для нашого рецепту. Буде м'якеньке і пухкеньке. В кожній господині є свій рецепт. У мене такий. Я завжди по ньому роблю. Все підсипаємо.
Лишнє оце нам ці комочки не потрібні, що у нас тут на руках, бо вони вже не годяться. Це нам в сторонку. А тепер от, ще трішечки муки.
І домішуємо наше тісто.
От і все. Наше тісто готове. Дивіться, яке воно м'яке, еластичне і не липне до рук. Присипаємо нашу мисочку мукою і залишаємо наше тісто підходити. Тепер накриваємо його рушничком, і воно чуть нам підійде. От воно у нас вже підійшло. Притрушуємо наш стіл мукою, трохи приминаємо наше тісто. Так. І тако трошки його робимо довгеньке. І розрізаємо, скільки ми будемо робити піци. Я буду робити 3 штучки. Значить, відрізаю одну частину тіста.
Приблизно так. Щоб у нас була, от буде у нас одна піца.
Інше тісто ми ложимо назад у миску, воно нам зараз не потрібне. Забираємо. Тепер будемо працювати з нашою піцею. Все. Тепер беремо нашу качалочку і розкатуємо. Все залежить від того, як ви розкачаєте. Якщо ви розкатаєте <clears throat> тоньше, то вона і буде тоншою. А якщо захочете пишну там піцу, то робите її чуть грубшою. Але ми всі любимо, щоб була тоненька, як у піцерії. Бо один раз я зробила грубшу піцу, то один знайомий наш сказав, що це за пироги. Я кажу, ну так вийшло, вибачте вже мене. Трошки притрушуємо наше тісто мукою, щоб до скалки не прилипало. Робимо приблизно такої ширини і довжини розчитуйте на свою дечку. Яка у вас дечка. Перед цим я попередньо взяла на дечку, положила туди на пергаментну бумагу, вирізала кусочок і розтягуємо наше тісто. Так руками розподіляємо. Можете не хвилюватися, воно у вас не порветься. Можете працювати. Тепер ми будемо оформляти її. Це є начинка, яка у нас. Є кетчуп шашличний, майонез, кукурузка Ковбаска, в кого що є, яка люба ковбаска підійде. У мене більш така із копченостями. І, звісно ж, сир. Як же ж піца без сиру? Що ми перше робимо? Беремо майонез на серединку, не жалійте, десь тако 2 столових ложки. Потім додаємо кетчуп, можна лагідний, хто який забажає. У мене шашличний просто. Ложкою розмащуємо наше тісто, нашу піцу. Я додаю тако трошки більше майонезу і кетчупу, щоб вона була більш такою сочною, не сухою. Так що не хвилюйтеся, якщо, може, там трошки десь переборщили. Буде дуже смачно. Тепер розложуємо нашу ковбаску. Я так ложу спочатку по кругу. Я взяла півкільцями, щоб більше вийшло, бо ми ж хочемо зробити 3 піци. Так. І ще я от нарізала, була у мене от є черіки. <clears throat> Вони маленькі, думаю, щоб маленькими кусочками такими. В кого немає черіків, можете помідорки там півкільцями порізати. В кого є перець, можете свіжий додати. В кого шампіньйони є, ой, що завгодно. Ананаси, хто там любить більш таку солодшу. Цибульку також беруть деякі. І тепер щедро посипаємо кукурузкою. Так, але також я розчитую цю баночку, щоб вистачило нам на 3 піци. Третю частину я так уже робила і так роблю завжди. І тепер натираємо сиром. Я тру завжди на велику терку. Можете натерти його окремо і потім посипати, а я завжди отак. По кругу натираю, натираю і дивлюся, скільки потрібно. Вистачить. І тако розподіляємо. От і все, наша піца готова. Тепер ми її відправляємо в нашу духовку, розігріту на 180 градусів. Дивіться, яка вона. А запах який. Клас, бомба! Дивіться, яка вона гарна, рум'яненька. Я її ще запікаю так, щоб вона була такою з хрустинкою, хрустящою.
Дивіться, знизу у нас отака вона йде шкуриночка. Сир розплавився. Так що пробуйте, готуйте, заходьте на наш канал. Завжди там свіжі рецепти. Смачного!